Доброго ранку, друзі! Сьогодні на наше заняття з математики завітала Марічка з корзинкою, яка наповнена геометричними фігурами. Давайте разом пригадаємо, як називається кожна з фігур, яка є у нас у цій корзинці. Готові? Тоді почнемо. Яка це в нас геометрична фігура? Правильно, це куб. Яка це в нас геометрична фігура? Правильно, це геометрична фігура циліндр. Яка це геометрична фігура? Правильно, це трикутник. Яка це геометрична фігура? Правильно, це паралелепіпед. Яка це геометрична фігура? Правильно, це прямокутник. Молодці! Ось такі в нас з вами сьогодні будуть на занятті геометричні фігури. Сьогодні Марічка допоможе нам навчитись групувати предмети за певними ознаками. Сьогодні ми з вами навчимося групувати предмети за формою і за кольором. Дивіться, тобто, якщо в мене є ось такий куб, тобто я можу згрупувати в одну групу ще кілька таких самих кубиків. Тобто ось утворюємо ось таку групу з трьох кубиків. Це називається групувати предмети за формою. Тобто кожен з них має форму куба, і я можу їх згрупувати в одну групу. Так само я можу згрупувати предмети за кольором. Тобто, дивіться, якщо в мене є 5 блакитних прямокутників, я можу згрупувати в одну групу такі самі прямокутники, як і цей. Тобто я можу згрупувати в одну групу 5 блакитних прямокутників. Що ж, давайте з вами зараз разом згрупуємо усі геометричні фігури, які є у нас у корзинці. Готові? Що ж, давайте з вами погрупуємо усі геометричні фігури, які нам сьогодні принесла Марічка на наше заняття. Почнемо ми з вами з кубиків. Давайте з вами погрупуємо усі кубики в одну групу і порахуємо, скільки їх у нас буде в цій групі. І так, 1, 2, 3. Більше у нашій корзинці кубиків немає. Скажіть, скільки в цій групі кубиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Тобто в цій групі у нас 3 кубики. Молодці. Ідемо далі. Давайте з вами погрупуємо циліндр. 1, 2. Більше циліндрів у нас нема. Тобто в цій групі у нас скільки циліндрів? Правильно, у нас 2 циліндри. Тепер давайте з вами погрупуємо паралелепіпед. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Скільки всього паралелепіпедів у нас у цій групі? 1, 2, 3, 4. Правильно. Паралелепіпедів у нас у корзинці виявилося 4. Давайте з вами порахуємо, скільки у нашій корзинці прямокутників блакитних. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього у нас прямокутників у цій групі? Правильно, у нас прямокутників 5. Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. І нам залишилося згрупувати ще один предмет у корзинці. Це трикутник. Більше в корзинці в нас нічого немає. Тобто в цій групі буде тільки скільки трикутників? Правильно, трикутник буде один. Тож, Марічка нам сьогодні принесла один трикутник, два циліндри, три кубики, 4 паралелепіпеда, І 5 прямокутників. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в таку саму гру, тільки з цеглинками Лего. Готові? Тоді розпочинаємо. Сподобалось грати з цеглинками Лего? А тепер ми з вами пограємо ще в одну гру на орієнтування у просторі. Ми з вами повинні розташувати цеглинки вгорі або внизу. Готові? Тоді розпочинаємо.
Розміщуємо блакитну цеглинку у верхній правий прямокутник. Розміщуємо зелену цеглинку у центральний верхній прямокутник. Розміщуємо помаранчеву цеглинку у нижній правий прямокутник. Розміщуємо червону цеглинку у нижній лівий прямокутник. Розміщуємо синю цеглинку у центральний нижній прямокутник. Розміщуємо жовту цеглинку у верхній лівий прямокутник.
Сподобалося грати з Лего? Я сподіваюся, що так. На цьому наше заняття на сьогодні добігає кінця. Марічка і я прощаюся з вами. Ми з вами побачимося на нашому наступному занятті. До побачення!